Доброго ранку, дітки! Сьогодні світить ясно сонце, що зазирнуло у віконце. Воно дарує нам тепло, щоб все красиво зацвіло. Усе навколо радісно вдиха, усе радіє, бо прийшла весна. Дітки, цього чудового весняного дня до нас в гості прийшли діти. Вони друзі. Знайомтесь, це Дмитрик, Мілана, Данило та Софійка. Всі вони живуть у дуже гарних, яскравих, різнокольорових будиночках. Дмитрик живе в цьому будиночку. Подивіться, дітки, якого він кольору. Правильно, це будиночок червоного кольору. А Мілана живе в цьому будиночку. Якого він кольору? Так, цей будиночок синього кольору. Данило живе в цьому будиночку. Якого він кольору? Так, дітки, цей будиночок жовтого кольору. Софійка живе в цьому будиночку. Якого він кольору? Так, дітки, правильно. Цей будиночок зеленого кольору. Дітки, навесні у всіх є дуже багато роботи. У цих діток сьогодні також є робота. Вони хочуть посадити біля своїх будиночків квіти. Якого кольору посадить квітку Дмитрик? Правильно, дітки, квітку червоного кольору. А якого кольору посадить квітку Мілана? Так, дітки, квітку синього кольору. А якого кольору посадить квітку Данило? Молодці, квітку жовтого кольору. А якого кольору посадить квітку Софійка? Молодці, квітку зеленого кольору. Щоб квіти біля будиночків діток гарно росли, їх треба полити водичкою. Діти взяли з собою ось такі гарні яскраві лійки з водичкою. Давайте подивимось, якого кольору лійки взяли дітки. Якого кольору лійку взяв Дмитрик?
Правильно, дітки, лійку червоного кольору. А якого кольору лійку взяла Мілана? Правильно, дітки, лійку синього кольору. А якого кольору лійку взяв Данило? Молодці, дітки, лійку жовтого кольору. А якого кольору лійку взяла Софійка? Правильно, лійку зеленого кольору. Дітки посадили квіточки біля своїх будинків та добре полили їх водичкою. Тепер квіточки будуть гарно рости. А разом з нами дітки хочуть намалювати гарну, тендітну весняну квіточку, яка називається пролісок. Подивіться на неї і скажіть, якого кольору пелюстки у квіточки? Правильно, дітки, синього кольору. А якого кольору листочки і стебло? Правильно, дітки, листочки і стебло зеленого кольору. Ну що ж, намалюємо з дітками цю гарну квіточку. Добре, але перед цим давайте розімнемо наші пальчики. Приготуйте ручки і починаємо. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне, вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають. Перед тим, як почнемо працювати, підготуйте, будь ласка, аркуш білого паперу, на якому намальовано стебло та листочки. Можете намалювати самостійно або попросити про допомогу маму. Також нам знадобиться пензлик, стаканчик з водичкою та фарба синього кольору, також волога серветка. Починаємо працювати. Беремо пензлик, занурюємо його в водичку та вмокаємо у фарбу синього кольору. Таким чином набираємо фарбу. Прикладаємо пензлик до аркушу паперу зверху над стеблом. Починаємо залишати відбитки від пензлика і таким чином у нас вийдуть гарні квіточки.
Іншою рукою тримаємо аркуш паперу, щоб нам було зручніше малювати. Якщо фарби на пензлику не вистачає, то набираємо її ще. Ось такі гарні, ніжні весняні квіточки у нас з вами виходять. Дітки, можете малювати стільки квіточок, скільки забажаєте. Після того, як закінчите малювати, можете витерти ручки серветкою, якщо забруднилися. Ось такі гарні квіти у нас з дітками вийшли, а фото ваших квіточок буду чекати. Дітки, скажіть, хто до нас сьогодні приходив у гості? Так, хлопчики та дівчатка. А що ми з ними сьогодні робили на занятті? Правильно, розглядали їх будиночки, саджали з ними квіти, поливали квіти та малювали гарну весняну квіточку пролісок. Якого кольору були будиночки, квіточки та лійки у діток? Правильно, дітки, червоного кольору, синього кольору, жовтого кольору та зеленого кольору. Малята, я дякую вам за увагу та за гарну роботу. Наше заняття на сьогодні завершено. До побачення!